Шановні земляки, я з великим задоволенням прийняв запрошення сільського голови і приїхав сьогодні до вас на свято. Я хочу сказати, що дійсно свято, в День Святої Трійці, хочеться всім побажати миру, злагоди та спокою, щоб в кінці кінців закінчилася війна, щоб наші хлопці не гинули, вернулися додому. Тому що дороже, чим людського життя, нема нічого. Все ми робимо для людей, заради людей. Але коли виникла така ситуація, і в першу чергу найбільше воїнів, які сьогодні на східних кордонах захищають нашу країну, дійсно є з вашого села. Низький їм уклін. Я хочу побажати вам здоров'я, щастя, злагоди, з миру, щоб того року дождати, щоб ми всі були щасливі, веселі, щоб діти наші раділи. Хочу сказати, що не простий час ми живемо. І від кожного з нас залежить територіальна громада цього села, району, Житомирщини і України. Щиро низько вкланяюся труженикам Полісся, всім тим, хто багато років працював, хто зараз працює і творить нашу Україну. І, користуючись такою нагодою, хочу подякувати тим людям, які своїм вкладом сьогодні захищають нашу державу, і вручити їм невеличкі грамоти та премії. Нагороджується Ткачук Юрій Іванович. Ткач, перепрошую, Ткач Юрій Іванович. Активний житель села Кам'янки, учасник АТО.